Програмісти, фінансисти, менеджери з торгівлі та туризму – такі вакансії нині переважають на ринку праці. Про це свідчать результати восьмої акції «Дні кар'єри», на якій зустрілися студенти та роботодавці.
Наші студенти дуже задоволені цим проектом і їм подобається. І роботодавці пропонують вигідні умови для студентів. Тобто це може бути гнучкий графік роботи після обіду або на протязі цілого дня.
Близько десятка фірм пропонували свої вакансії для активних, цілеспрямованих, але наразі безробітних івано-франківців. На кожному підприємстві легальне працевлаштування та повний соцпакет, а ще можливість кар'єрного росту.
Промоутер – це є, скажімо, перша ланка до мерчендайзера, мерчендайзер до торгового представника. Ну і, скажімо, у нас існує така кар'єрна драбина, по якій кожен може піднятися нагору. Минулого року ми зібрали дуже багато анкет, відібрали декілька дійсно хороших кандидатів, які зараз працюють на компанію. І один із цих кандидатів, ну це, скажімо, було попередні роки, займає навіть керівну посаду.
Задоволена вибором вакансій сама молодь. Час економічної кризи, визнають івано-франківці, влаштуватись на роботу самостійно практично нереально.
Ми знаємо, що в даний момент дуже важко знайти роботу, ну, для молодих спеціалістів, які не мають ніякого досвіду. І цей заклад є можливістю знайти таку роботу.
Звичайно, що є багато вакансій, багато фірм тут представляється, і для таких молодих людей, як я, і для студентів, відповідно, які тільки закінчують, які ще вчаться, думаю, що вони зможуть тут знайти своє.
Організатори акції одноразовою зустріччю молоді та роботодавців не обмежилися. На тренінгах вони навчили юних франківців складати резюме та гідно представляти себе на співбесідах.